Друзі, я хочу розпочати по Україні всеукраїнський флешмоб поховання корупції в органах місцевого самоврядування. І розпочинаю я тут, де розпочала своє життя. Це село Мазурівка Чернівецького району Вінницької області, Мазурівська сільська рада. Від померлих громадян, від померлих громадян України, які є представниками територіальної громади, я принесла до Мазурівської сільської ради цей вінок на символ того, що з того світу вони продовжують боротися за свою власність, яку вони заповідали своїм дітям. І їхньою волею ми вимушені зберегти нашу і їхню власність для своїх дітей. Прошу прийняти участь у цій події, події поховання корупції в органах місцевого самоврядування. Мазурівська сільська рада. На жаль, те дно, до якого ми дійшли усією Україною, дійшло і до мого рідного села. До органів місцевого самоуправління прийшли шинкарі, картярі і інші некрофіли, які знайшли спільну мову із пристаркуватими секретарями сільської ради. Останні ще перекладали папірці за часів комуністичного режиму. Ось один із шинкарів, щойно ви його бачили, це Франківський Валерій Григорович. Ця людина вкрала у мого села школу, вкрала комунальну техніку, краде бюджетні кошти, краде і відмиває гроші, вкрала землю територіальної громади села Мазурівка Чернівецького району Вінницької області. Усе було б нічого, якби ці збочення не доводилося фінансувати нам із вами.
Сьогодні я принесла вінок для Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області. Цей вінок надгрібний, адресний, від усіх тих померлих мазурівчан, їх дітей і онуків, близьких родичів, які через схеми втратили своє майно. До усіх живих і до усіх померлих сьогодні звучатиме лише один заклик до боротьби за Україну, за честь, за гідність, за свободу, за власність територіальної громади Мазурівки. Усім тим, хто пішов проти загальнолюдських цінностей, лише одне – вкрадена духом земля. Земля в два квадратних метри, без хрестів, без пам'яті, без молитви.